Зеленський взагалі-то не вміє формулювати свою думку, бо він не має своєї думки. Очевидно, що він неправильно озвучив завчений текст, <laughs> м'яко кажучи. Бо питання із запрошенням і питання комунікації з нинішньою владою американською, це, по-моєму, для Зеленського стає все складнішою і все менш розв'язною задачею. По-перше, Зеленському зараз треба поводитись так, щоб свою рагульською ініціативою не зіпсувати зусилля Трампа. А він вже постарався привернути увагу тим, що почав верещать голосно: дайте нам ядерну бомбу.
Це взагалі, слухайте, ну знову він вихоплює те, що, в принципі, оцей нафталін.
Ну,
Ну навіщо ти береш цей нафталін?
так це...
Куди ти хочеш його застосувати?
Ну це ж російський нафталін, це ж російський тип поведінки, це не український. Ми хочемо йти в Європу, в НАТО, а Зеленський на кожному повороті історії витягує, так би мовити, заяложену російську карту з ядерною зброєю і починає нею махати і сопіть голосно. Ну це ж посміховище. Я розумію, Кіт Келлог так делікатно відбрив його, що можливість повернення зброї фактично дорівнює нулю, тому що фактично дорівнює нулю. Але у України є мільйон приводів для активного діалогу з американцями, але не в стилістиці Зеленського. От в чому, а в них іншої стилістики немає. Зеленський нічого не може запропонувати, тому що американці дуже чутливі до брехні. Так брехати, як провінційний картежник або ну, в кримінальній ієрархії якийсь там, ну, гопнік, так відверто брехати, ну, це в політичному світі, в традиційній політиці це дуже, дуже не сприймається. Брехня Трампа – це якась особливий тип культури, бо брехня Трампа, вона і розвернута в бік такого брехливого люмпена. Ну і
Ну, уявіть собі ситуацію. Уявіть собі ситуацію. Ну, наприклад, я не хочу ображати таких людей, тому що це, я психологію вивчав в університеті, це є тип поведінки, соціальний статус такий, бомжі, наприклад. Це навіть тип, психологічний тип, люди опускаються, це навіть вважається як хвороба. Але запрошують його до будинку, а він не хоче митися. Йому вказують, дивіться, ось є баня на вулиці, ось одяг тобі.
Але він хоче зайти в тому, в чому він є. І бути таким, який він є, але він хоче бути в цьому будинку, він хоче бути в цьому домі. Так якщо ти хочеш в цю сім'ю, то ти, може, помитися повинен, вмитися повинен, постригтися повинен.
Постригтися, помитися, так.
Ну що це таке?
Ну так,
Його в двері, а він в вікно.
але такі люди, як правило, голосно верещать, що ви атакуєте мою самобутність. Бо я самобутній, від мене смердить, це частина моєї самобутності. Тому за нинішніх обставин це все складається якось, ну, комічно для Зеленського. Він не може підібрати ключик до команди Трампа. Команда Трампа його ігнорує. Але зараз, ну, в принципі, пас якийсь дали таки Україні, бо той самий Кіт Келлог зустрівся нарешті з посолкою України Маркаровою. Вона була, ну, ізольована довший час. Ми пригадуємо, що після візиту Зеленського була така ну, неприємна ситуація для України, коли республіканська фракція почала вимагати у Зеленського відкликання посла Маркарової. І потім республіканці її довший час ігнорували, ну, але все-таки ігнорувати дипломата це не камільфо, так би мовити. І врешті-решт все закінчилося тим, що все-таки Кіт Келлог зустрівся, бо він же уповноважений з питань України, в тому числі. Тому що ми маємо на виході? Ми маємо на виході зустріч, ну, тобто істерики Зеленського і ігнор. Хоча, з іншого боку, замість американців все-таки британці послідовно протоптують доріжку на Банкову. Ну, не вистачало ще обгадити стосунки із Британією, отут під шумок. Поки що, ну, ніби ще не встиг Зеленський, але що ми маємо в подальшому? Ми маємо Мюнхенську конференцію. Звичайно, що Зеленський може скористатися можливостями Мюнхенської конференції, і тут уже після Мюнхенської конференції оголошено, що Келлог, ну, кілька разів міняв свої плани, і він нібито збирається їхати до Києва після Мюнхенської конференції. Так на що йому їхати? Та їдьте самі туди, зустрічайте з Келлогом. Вам треба більше, ніж Келлогу.
Нам треба, всьому народу українському. То їдьте туди і говоріть з ним. Мало того, їдьте, беріть професійних, хороших перемовників, в тому числі Порошенка, просіть приїхати в Мюнхен, щоб він спілкувався з американцями разом з вами. Сядьте разом з Порошенком і говоріть з американцями. Тоді американці, ну, зрозуміють, що у вас щирі наміри, а не брехня. Тому що оцей цирк, який ви влаштували Порошенку зараз перед його поїздками до Франції, Німеччини, США, з відстороненням від засідань, кому ви наробили гірше? От поясніть, кому ви гірше зробили? Ви собі, дебілам, зробили гірше. Що цікаво, що оця вся групка людей, яка написала в сталінському стилі ну, скарги на Порошенка, там же кого не копни, там просто, ну, печаті ніде ставить. Богуцька, замість сидіти в тюрмі за смертельну ДТП, вона пише скарги на Порошенка, вона нипає по парламенту. Далі, там, ну, Коля Задорожній, там є такий персонаж. Коля Задорожній зі своїм хабарем, з відкатом мав би сидіти не в парламенті, а в в'язниці, але Коля Задорожній сидить в парламенті і пише скарги на Порошенка. Ну і далі можна копати, копати, копати. Марченко Людмила, красавица, 5 тисяч деньги вообще, 5 тисяч доларів вообще не деньги, можна за огорожу викинути. Ну от що?
І оці люди, розумієте, вони розповідають про етику, розповідають про толерантність, розповідають про норми поведінки народного депутата.
Та це пригадується ця фраза така, ну, так.
Хто? Богдан Яременко, який повій викликав у Верховній Раді, сидів і там щось собі шукав і когось замовляв.
Так. Але до Яременка в регламентного комітету нема питань. До Безуглої, яка матюків понаписувала в соцмережах, нема питань. До Корнієнка з Арахамією, які про корабельні сосни тріпалися, нема жодних запитань. Нема засідань регламентного комітету, нема непарламентської поведінки Корнієнка і Арахамії. Нема, просто її в упор не видно.
Саме цікаво, ну, знову ж таки, ви правильно зазначили, що Володимир Зеленський намагається шукати ключ до адміністрації Трампа і до самого Дональда Трампа, тому що я не можу зрозуміти. Виходить так, що американці вже сформували якийсь свій план, а наші всі плани і стратегії, які малювалися, будувалися протягом минулого року, скільки коштів було витрачено на всі ці саміти миру, формули миру, на ці всі поїздки, на саміти послів, то Дубаї, то Кабо-Верде, то Бразилія, то Філіппіни. Що на Філіппінах робили? От мені цікаво.
Ну, Філіппіни це таке. Там Коля Котлета умудрився в Таїланді збирати батальйон. Так що і щось нема ніяких претензій до цього.
Та ви що? Це нові гранати будуть і снаряди кокосові такі будуть, чи що там може бути? Цікаво, чи креветками і устрицями будуть?
Ну, так, креветко-кокосові боєприпаси. О.
І оці люди тепер, розумієте, вони, і зараз Зеленський обурюється і каже, а що ж це ви поїхали в Сполучені Штати? Та тому, що тебе не запросили.
Є якийсь такий дитячий анекдот, що і ці люди будуть забороняти мені колупатися в носі.
В носі. Ну і ще, мені здається, вершина, знову ж таки, цих інтерв'ю, я досі не можу зрозуміти, чому не сісти нормально з людьми поговорити, з нашими людьми. Він роздає направо-наліво всіляким, половина з них аферисти, вибачте, просто медійні аферисти, які потім перекручують, потім виставляють Україну в незрозумілому світлі. Так ви самі винні, що ви туди лізете. Ви хочете популярності, вам популярності мало. Ви своїми людьми поговоріть.
Друже близнюче, от навскидку, в якій країні експлуатують анонімні телеграм-канали заради політики більше, ніж в Україні? Жодна демократична країна не бавиться в анонімні канали. Не бавиться, ну, тому що демократія – це повага до думки, до факту, повага. Але що ми маємо? Ми маємо сонміще ціле телеграм-каналів мільйонників, найрейтинговіших, анонімних, які навіть приходять на прес-конференцію Зеленського. А Телеграм – це чий продукт у нас? Невже український? До речі, українці кілька соцмереж пробували організувати і так і не розкрутили як слід їх. Ну, але, принаймні, можна існувати в нормальних відкритих каналах. Але ж коли влада робить ставку на анонімність, то ця влада має що приховувати від свого народу.
В тому і справа, розумієте, що після цього потім Володимир Зеленський, «Слуги народу», ті представники, які, ну, скажімо, мають якесь вагоме слово, вони мають казати, вони мають приймати рішення. Вони потім ображаються, а ось ви не так зрозуміли правильно. Потім виходить Литвин і починає все пояснювати зовсім по-іншому.
От президент мав на увазі саме оце, а президент ще мав на увазі саме оце. Ну, вибачте, як ви даєте інтерв'ю, як ви розповідаєте про мету, засоби, цілі, методи, так ми це інтерпретуємо і розуміємо. Набудували купу планів, зараз виявляється, що ці плани вже не працюють у нас, вони не потрібні, забули про них. А мені хочеться спитати, ви витратили купу часу і грошей на що? От щоб що? План перемоги, план стійкості. Що там ще? Який план?
План маразму, наприклад. <laughs> Ні, ну, <laughs> плани планами. Це просто, якщо розібрати весь стиль Зеленського, це все називається нецільове використання коштів. Тобто вони випалювали величезні масиви фінансів, платників податків на програми, які погіршують стійкість держави, а не покращують. От в чому прикол. І з цим, тобто їх переконати в зворотньому неможливо просто. Бо вони вважають, що вони все роблять правильно. Хоча, чесно кажучи, в мене складається дуже таке чітке відчуття, що вони все дуже добре розуміють, що вони послаблювали обороноздатність нецільовим, ну, будівництвом доріг, наприклад. Ми ж ці цирки бачили буквально недавно, минулого року в Вовчанську. Перед захопленням Вовчанська туди клали нову дорогу. І дорога замість зброї – це взагалі вся стилістика Зеленського. І питання, а вони що, не знали, що буде напад на Україну? Знали. Враховуючи те, скільки спецслужб зверталося до українських служб і починали попереджати про підготовку нападу за півроку до самого нападу. Що ми чули від Зеленського і від його цієї шобли? Вони навіть змусили генерала Шапталу, бойового генерала, але начальника начштабу, розповідати байки, що ми все контролюємо, що ніякого нападу не буде. А напад то трапився, і після того, що трапився, хто із політиків посаджений у тюрму, затриманий, арештований? Вся шушера проросійська, яка сиділа під час російської агресії і чекала, поки росіяни переможуть, змушена була вже в травні звалювати з України. Наприклад, Портнов і його отприск. І їм зробили цікавий прямесенький коридорчик через Закарпаття. Вони красиво поїхали собі в Освоясі. Це Порошенка на парламентську асамблею НАТО вони не пустили. Вони не пустили зараз, от буквально місяць тому Порошенка не випустили на нараду лідерів Європейської народної партії і на зустрічі з лідером Європейської народної партії в Брюсселі. Не випустили. Причому цирк, який вони організували, вони за кілька годин на Закарпатті чомусь забрали паспорт народного депутата України і президента, і пішли совіщатися годин на 6, поки, щоб Порошенко не виїхав до кінця доби. Це що?